Привіт усім! Сьогодні хочу з вами поділитися останніми заяви з Німеччини та Польщі щодо підтримки України та не тільки. І прошу вас підтримати це відео лайком, репостом і не забудьте підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Якщо у вас є запитання щодо Польщі та кордону, в описі під відео ви знайдете посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Приєднуйтесь. Давайте почнемо з Німеччини, бо там і міністр оборони висловився в сторону України, і канцлер Німеччини Олаф Шольц також прокоментував дещо. Міністр оборони Борис Пісторіус висловився в сторону України щодо підтримки на дві тисячі двадцять четвертий рік. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус непрямо підтвердив повідомлення у ЗМІ, що Німеччина подвоїть військову допомогу Києву на дві тисячі двадцять четвертий рік, назвавши план сильним сигналом для України, що ми не залишимо її. І допомога має бути збільшена з чотирьох до восьми мільярдів євро у дві тисячі двадцять четвертому році. Ми не хочемо опинитися наступного року в ситуації, коли нам доведеться висувати додаткові вимоги, коли це буде важливо. Саме тому, за його словами, збільшення допомоги є важливим сигналом, особливо зараз, коли Україна повинна продовжувати свою боротьбу і в той же час частина уваги громадськості у всьому світі більше зосереджена на Ізраїлі. За різними джерелами, рішення про додаткову допомогу для України буде ухвалено на черговому засіданні бюджетного комітету Бундестагу, яке розпочне свою діяльність вже в четвер. Німеччина буде збільшувати допомогу Україні в два рази. Якщо все проголосується, все підтримається, то замість чотирьох мільярдів запланованої допомоги буде вісім. І за це дуже вдячний я і вся Україна в цілому. Тому що ця допомога буде як і військова, так і гуманітарна, так і соціальна. десятого листопада на конференції Олаф Шольц також висловлювався в сторону України, що він сказав. На жаль, ми не бачимо жодних ознак того, що Росія припинить свою вбивчу загарбницьку війну та виведе війська в осяжному майбутньому. Але це мета нашої підтримки, тому ми залишаємося відданими і надалі дотримуємося свого слова і продовжуватимемо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Ми не залишили жодних сумнівів щодо цього, сказав Олаф Шольц. Ми швидко зробили правильні висновки з переломного моменту. Він підтвердив, що наступного року Німеччина досягне мети в два відсотки В В П на потреби оборони. Немає абсолютно жодних сумнівів в тому, що поворотний момент, який є агресивною війною Росії, вимагає довгострокової зміни курсу, зазначив Шольц. Отже, бачимо, що і канцлер Німеччини також говорить про те, що і далі будуть підтримувати Україну і розвивати свою оборонну систему, тобто збільшувати її, нарощувати, і дійдуть до двох відсотків В В П. Ну і звичайно, за підтримку України я дуже вдячний Німеччині. Я впевнений, що ви також. Не забудьте підтримати це відео лайком. Ну і нарешті сьогодні було засідання Сейму, вже нового Сейму після виборів в Польщі.
І там, звичайно, був виступ президента Дуди, який також згадував Україну. Я впевнений, що вже якщо сьогодні було засідання Сейму, вони зараз вирішать всі свої там потрібні і непотрібні завдання, щоб почати вже працювати, тому що дуже багато запитань щодо того, коли вже Польща прийме уставу щодо українців. Це дуже нагальне питання, тому що це не тільки українців цікавить, це й цікавить підприємців і роботодавців в Польщі, які не можуть далі планувати, що ж їм робити, як, ну, від чого відштовхуватись. І, звичайно, що от вже сьогодні було засідання Сейму, якщо вони почнуть працювати, сформують вже нарешті уряд, то і найближчим часом вони приймуть устав. Звичайно, президент дякував народу, дякував депутатам за вдалі вибори, за таку максимальну підтримку. Під час ювілейної інавгурації Сейму у промові Дуда згадав і про Україну, сказавши, що Польща має швидко робити висновки з того, що відбувається в Україні, для того, аби ще ефективніше дбати про безпеку держави і континенту. Живемо у небезпечний час. Повномасштабна війна одразу за нашим східним кордоном, це ми чітко усвідомлюємо кожного дня. Дякую, що в найважливіших моментах одразу після російської агресії в Україні, але також і згодом, ви всі показали надзвичайну відповідальність. Дякую за те, що попри партійну приналежність підтримали закон про охорону батьківщини, який запровадив збільшення фінансування, швидшу модернізацію і зміцнення польського війська. Маю надію, що цей правильний напрямок збереження безпекової програми триватимуть, а видатки на Збройні сили будуть хоча б на рівні тих чотирьох відсотків від В В П. Ну і, звичайно, він також підтвердив, що і надалі вони будуть підтримувати Україну і будуть розвивати своє військо для того, щоб мати можливість захищатися, якщо така потреба буде. Ось такими заявами з Німеччини та Польщі я хотів з вами сьогодні поділитися. Я, як завжди, дякую всім, хто допомагає Україні перемогти загарбника, перемогти агресора. І Польщі та Німеччині за їхню допомогу, за їхній вклад безмежно вдячний я і весь народ України. Дякую за те, що додивилися до кінця. Підтримайте це відео лайком, зробіть репост і не забудьте підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Слава Україні! І Україна сто відсотків переможе!